Вітаю всіх! Ви на каналі Сила Мольфарки. Велесова ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, пропоную для, для повітряних знаків зодіаків е, таке передбачення загальне, попереджую, загальне, обирайте тільки своє. Близнюки, Терези та Водолії. Слухайте уважно. То для вас. Для трьох знаків зодіаку. Обирайте тільки-тільки своє. Хто має проблеми з втручанням в свою ауру та хто має проблеми з тим, що ви маєте ворога і ви з ним боретеся, будьте уважні, на вас наводиться чорна магія і наводиться так, щоб вас просто зжити з освіту. Це стосується вашої сім'ї, і на роботі маєте дуже сильного впливового ворога, який хоче просто вас з роботи з'їсти. Я даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ця людина вже вас позбулася, тому що мені йде, що ця людина вже вас відкинула з цієї роботи, з цього суспільства, вона добилась свого. Будьте дуже уважні. Не втратьте ще, якщо ви ще не втратили сім'ю, робіть все для того, щоб це, ця людина цього не добилася, не досягнула своєї мети. Е, так, що я вам скажу? Е, хто має проблеми з внутрішніми органами та планує операційне втручання, може бути проявлене, знаєте, як якісь запальні процеси, і це може бути раптово зроблена якась хірургі... якась операція, хірургічне втручання, щось таке. По типу того, хто має проблеми з шкірою, висипання на шкірі, також проконтролюйте це в цей період і в ці нападки енергетичні. Також, хто має проблеми з, я ж кажу, з енергетичними якимись темними силами, це все може проявитися. Ви в цей день можете самі собі надати дуже корисну і чудову допомогу. Тому що е, цей день є ваш. Дивіться, Бог Велес. І ця руна відноситься до вас. Ви просто її знайдіть собі і носіть при собі як амулет. Можете на руці написати, намалювати. Можете, як хочете це собі зробити. Можете навіть на, на вхідній двері це намалювати. Отак. Подивіться правильно тільки, як воно малюється, в якому порядку. І собі це зробіть. Можете на листочку, як хочете. Активуйте.